Пане Іллєнко, я давно вас знаю, ви мене, може, мало, якось в масовці я був по чеховських оповіданнях, непогано, так.
А, так.
Але прийшов час, забагато і все. Узнав я роботи вашого брата, і так вони мені запали. Боже ти мій, який майстер! Це не передать просто.
Ну, бачите.
Якийсь Параджанов, та це не, не це він, це він.
Та ні, ну так не треба казати, бо, бо вони, якби не зійшлися разом, то, знаєте, там воно.
Ні, та ну, про що ви говорите? Іллєнко, о, оце голова. <laughs> Що я хотів сказати? Ну, ваш брат, я маю на увазі. І ви теж, коли я подивився фільм «Фуджол», зараз, а оказується, це ви його зробили. Я раптом там в інтернеті бах-бах, ух ти, цікаво, якась приїхала і щось шукає, і вона щось знаходить, і десь відповідні цей.
Ну да, це казка така романтична балада, ну,
Так я не побачив казки. От що цікаво.
ну, умовно кажучи, казка. Це, ну, легенда.
Ну, я думаю, ви якби придали цій американості, ці ж якийсь такий шарм такий, да? Хоча якби ви їх знали, а ви їх, мабуть, знаєте, то їм ще далеко до того образу, який ви хотіли намалювати.
Ну, ну, то таке. От Фуджоу.
Да, це таке. Але це могла бути бразильяночка, між іншим, українського походження. Ви знаєте, наскільки вони зберігли наше ментальне?
Я знаю, я там був, я в Аргентині був. Я був в Аргентині.
Ну там мову не зберігли так, як зберігли це в Бразилії.
І ні, я спілкувався з діаспорою, вони там українською мовою. В Буенос-Айресі вони так тримаються, вони, вони мають свій навіть будинок, український дім, і до того ж таки добрячий, от, і культурний центр.
Угу. Да, ну порівняйте, культурний центр порівняйте з містом, з Параною, порівняйте з Прудентополісом
Ні, ну, мабуть, що так.
в Бразилії.
В Бразилії я був в Ріо-де-Жанейро і...
Да? Вікторія Сиротюка знаєте?
Ні, не знаю. Ми, ми ж туди на яхті дійшли до, до, спочатку до Ресіфі, потім до Ріо-де-Жанейро, потім вже Буенос-Айрес.
А...
А хлопці зараз замикають вже навколосвітню подорож. Я з, з Аргентини повернувся, бо тут зйомки треба було закінчувати вже.
Угу. Угу. Ну, я просто так.
Так що таке?
Ну.
Ну таке.
Ні, ні, я о, просто, щоб, щоб не було статики.
Ну да. Ну, а ви були там по роботі чи...
Да, ви знаєте, я керівник української інформаційної мережі. І вже шість років щотижня компоную інформацію з усього світу. Що вони роблять, де, Бразилія, то, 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 п'яте, десяте. Ви коли подивитеся,
Да.
співпраця дуже велика у нас, ну, з різними телебаченнями, з усім.
Угу, угу.
І, як на мою думку, зараз якраз інформаційний продукт пов'язаний більше з інтернетом.
Ну так, так.
Да? Ота вміння передати образ, да, через різні.
Звичайно, да, інтернет зараз,
І не зараз, вже років десять. І ці можливості, коли я подивився Фурджу, да, завдяки інтернету, то я був здивований актуальністю піднятих. І, оказується, фільм давно знятий.
дев'яносто четвертого.
дев'яносто четвертий, а я дивився, ну, пару років тому. І здається, що він зроблений вчора.
дев'яносто четвертого року.
Що вам допомогло так актуалізувати цю картину?
Ну, як так?
Що привітали всіх сосничан із святом.
Ну, мабуть, тому що це все ж таки, як не дивно, це казка. А казка, вона,
А чому я не відчув, що це казка?
ну, це умовне слово. Можна сказати, легенда, можна сказати, якісь ще, ще, ще інше. Просто казка – це один з найкращих консервантів.
Як ви не поважаєте американок українського походження? <laughs>
Казка – це один з найкращих консервантів людської, людської думки. Тому той, хто вийшов на рівень казки, легенди і міфу, то, то все серйозно.
Да, це все серйозно. І як ви вважаєте, яка нація продовжувач стародавньої Греції?
Ну, я не знаю, яка нація, але я хочу на, на дачі у себе зробити таку камінюку і витисати з неї пуп, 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 пуп землі.
Ага.
<laughs> Так я хочу відповісти. Бо я бачив в Греції пуп землі в, в Дельфах.
Угу.
І я вважаю, вони абсолютно правильно зробили. Вони просто взяли і зробили пуп землі. От, до речі, от і греки, як ніхто в світі, вони зробили собі е, і історію, і ім'я на міфах.
Угу.
Так що міф це... От взяли, зробили пуп землі. Кажуть, у нас пуп землі.
Як і ми, центр Європи, правильно? <laughs> В декількох місцях.
Дике, да, проросло, а що?
Так ви не відповіли. А ну подумайте, яка нація все-таки продовжує?
Ну, я ж знаю, що ви хочете почути.
Ні, ну ні, я хотів почути новогреки, я хотів почути німці, французи, італійці.
Ні, новогреки, новогреки зараз щось розгубилися зовсім, сильно розгубилися. І у мене друг грек, він просто взагалі плаче. Він каже, я не знаю, що буде з Грецією. Він каже, Греції нема. Катастрофа. Я кажу, переїжджай сюди, тут буде пуп землі.
Ага, дякую.